Ось і оновлення 1.5 на EVENGREEN. Що ж нового? По-перше, з'явилася велика кількість кастомних блоків від звичайних тумбочок до електроніки. Нові блоки чудово вписуються в реалії сервера та доповнюють картинку. Вони можуть бути як функціональними для зберігання предметів, так і для ролеплею та атмосфери. По-друге, кастомні капелюхи, що може бути кращим, ніж доповнення образу вашого персонажа, а їх кількість буде постійно зростати через різні активності. А такий предмет, як палітра, дасть вам змогу з'єднати вашу основну броню або інструменти з кастомними. Практично і красиво. Також з нового була вирішена проблема ламання бедроку. Ми створили кайло, яке ламає все. Також було додано нову команду Invite, яка робить запрошення для нових гравців і дасть доступ до другого світу. Було вирішено декілька незначних багів, але найголовніше, було вирішена проблема з чанклоудерами у світі будівництва, а так само було оновлено вкладку таба. Вау, це щось неймовірне і справді ж нова ера, тож приєднуйтесь до нас та спробуйте самі.